Вітаю з вами, як завжди, у цій порі ваші вірні друзі вухаті та хвостаті. І сьогодні у нашій програмі ми розкажемо вам такі цікавинки. Сьогодні ми познайомимо вас із красенями золотими та діамантовими фазанами. Дізнаємося, скільки видів мух нараховують у світі, а також з'ясуємо, як довго живуть такі комашки. А ще з вами відвідаємо виставку котів. Пам'ятаєте, у дитинстві нам розповідали про неймовірної краси пташку, про жар-птицю. Так ось у реальному житті прототипом такого птаха є золотий фазан. Цей різнобарвний птах є чи не найяскравішим представником родини фазанових, причому самочка непримітного забарвлення. Лише самець має незвичайно красиву палітру кольорів. Зустріти ж золотого фазана можна у гірських районах центральної частини Китаю. Вони мешкають у бамбукових заростях, у передгір'ях, часто уникають болотяної та відкритої місцевості, хоча іноді їх можна зустріти поблизу сільськогосподарських угідь.
Тримають, ну, на, навіть не в вольєрах, а в загонах. О, тоді вони дикі і неприручені. А в нас просто е, маленький вольєрчик для них, і за цього вони не, не полохливі, і до людей вони привикші.
Не менш яскравим вважається іще один вид фазанів – діамантовий. Від золотого ж цей відрізняється кольорами. Пір'я діамантового птаха блискуче, синє та зелене, що гарно контрастує з чорним, білим, червоним та жовтим. Хвіст такого фазана довший, ніж його тіло, і має чорно-біле забарвлення. Але не тільки за кольорами відрізняються ці птахи.
Золоті живуть е, внизу гори, а, ну, в низинах, верніше, гори. О, а алмазні трохи вище живуть. Е, Між собою породи можуть схрещуватися, і потомство вони дають нормально.
Більшу частину року фазани тримаються поодинці, але як тільки приходить весна, поведінка птахів змінюється і вони починають шукати пару. Так самці в період токування стають задеркуватими і агресивними стосовно своїх суперників. А якщо ви за ним поспостерігаєте, то запримітите, як вони виконують шлюбний танець.
Ну, і звуки такі шиплячі.
Здає, і пір'я на шиї так розпушує, і хвіст е, ширше такий робить, красується, ну, так звертає увагу сам.
На своїй батьківщині фазани харчуються листям та пагонами різних кущів, а також бамбуком. Досить часто, аби урізноманітнити свій раціон, вони вживають дрібних жуків та павуків. Вдень вони їдять на землі, а ось вночі, рятуючись від хижаків, сплять високо на деревах. У минулих випусках ми говорили з вами про котів, але й у цій програмі оминути розповіді про цих пухнастиків не можемо, адже нещодавно побували на виставці котів. Серед натовпу людей, котрі з цікавістю розглядають та фотографують пухнастих красенів, можна запримітити абсолютно спокійні погляди котів. Саме біля них і прикута увага. Хтось із вухастиків дрімає, хтось бавиться із побратимами, а хтось налаштований дати інтерв'ю. Така позитивна виставка котів у Черкасах відбувається не вперше. Вже кілька років поспіль власники породистих пухнастиків представляють своїх улюбленців. Вікторія Сидоренко теж не оминула такої можливості і познайомила нас зі своєю орієнтальною кицею.
Я год выбирала эту породу вместе с семьей со всей. Мы подбирали. У меня два ребенка, один маленький, один постарше. Я выбирала друга и компаньона детям, и себе, и детям. Я не хотела диванную кошку, которая лежит и спит сутками. Я хотела, чтобы ее видно, чтобы она вместе с нами жила нашей жизнью.
Орієнтальна кішка справді має чудовий характер. Вона сильно прив'язується до господаря і не любить залишатися наодинці. Вона чутлива до свого господаря, тож, запримітивши поганий настрій, миттєво почне покращувати його.
Кошка диванная – это кошка, которая э, ну, проводит с вами все ваше время свободное. Если вы идете кушать готовить, она идет с вами кушать готовить. Если вы ложитесь спать, она идет с вами спать. При этом она ручная, она очень любит детей, э, она очень игривая, она очень высоко прыгает, она очень быстро бегает, э, но при этом она не царапается, не кусается.
Ще нас дуже зацікавила кішка з незвичайною зовнішністю. Тож ми не оминули нагоди познайомитися із ласкавим і дуже дружелюбним канадським сфінксом.
Особенности в том, что она без шерсти, и температура тела у нее э, тридцать девять сорок градусов. За счет этого они не мерзнут. Как бы, но в среде в такой они не выживают, конечно, а так в домашних условиях самый неприхотливый и самый такой вот идеальный кот, я считаю.
Справді, такого домашнього улюбленця можна вважати ідеальним. Хоча деякі науковці стверджують, що канадські сфінкси себе котами не вважають і поводяться на рівні з людиною. Нехай там що, але такий домашній улюбленець є унікальним.
Шерсти нету, э, в зимние вечера согревает, очень ласковый, очень приятный на ощупь, очень милые, обаятельные котята.
А ось улюбленцями Альони Бердник є британські коти. Жінка розводить таких красенів вже три роки. Колись на одній із виставок їй дуже сподобались такі пухнастики.
Когда-то мы побывали с дочкой на выставке, нам эта порода понравилась, и мы решили, что мы должны ей посвятить какую-то часть своей жизни, и начали разводить этих маленьких плюшевых мишек.
Кішки британської породи мають чудове здоров'я, вони активні, рухливі, легко звикають до людей, мають спокійний та урівноважений характер. До того ж, вони легко адаптуються до умов життя, а ще невибагливі у догляді.
Практически не нужен за ними как таковой уход, как за длинношерстными породами. Э, Вот э, при подготовке к выставке я им сделала только минимум, обстригла ногти и все. Вот, не купала, не расчесывала, потому что эта порода не требует э, такого сильного ухода.
Варто сказати, що на таких виставках власникам вручають нагороди, різноманітні кубки та медалі, відповідно ж за дотримання певних породних даних. Цього ж року представити котів прийшли не тільки черкащани, але й гості з різних куточків України. Приміром, Тетяна приїхала із Житомира, аби познайомити усіх із своїм котом-здорованем породи мейн-кун.
Самая большая в мире кошки э, это мэнская енотовидная кошка, американская. Э, Котята маленькие, нам пять месяцев. Растут такие котята до двенадцати килограмм.
Мейн-куни міцні та витривалі представники котячих. Вони легко адаптуються до різноманітних умов навколишнього середовища, гарно почувають себе як у приміщеннях, так і на вулиці. Такі пухнастики не відволікатимуть свого господаря від справ, адже мають спокійний характер.
Эти кошки вообще отличаются своей интеллигентностью, интеллектом. То есть как бы сама кошка по себе, она вальяжная, грациозная.
Розкішні мейн-куни можуть прожити до двадцяти років. До речі, вони чудово розуміють свого господаря і навіть часом підмуркують, таким чином демонструючи свою відданість.
Они подражают вашим звукам, э, вашим словам. Они знают двадцать четыре звука. То есть на каждое ваше слово они отвечают вам.
That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it.
Такої теплої весняної погоди ми чекали давно, але разом із сонечком і гарним настроєм прокидаються і різноманітні комахи. Під нашим прицілом сьогодні опинилися мухи. Хто б міг подумати, але на планеті нараховують понад сімсот п'ятдесят тисяч різновидів цих комах. І це ще не межа, адже з кожним роком науковці знаходять нові види мух. Найнебезпечнішою серед таких комах визнали муху цеце, адже своїм укусом вона заражає людей і тварин невиліковною хворобою. Ті ж мухи, яких ми бачимо у теплу пору року в себе вдома, не вважаються наскільки небезпечними, хоча вони теж переносять чимало хвороб. Смакові рецептори у мухи розташовані не у хобітку, а на лапках. Така комаха не має зубів, тож кусати та жувати вона також не може. Рот у мухи пристосований лише для всмоктування рідкої їжі. А харчується вона пилком квітів, фруктами, овочами, молоком, м'ясом, цукром, а також гнилими продуктами. Деякі мухи з настанням зими гинуть, але є й такі, що, сховавшись у затишних місцях, засинають і з настанням весни прокидаються. У теплому приміщенні кімнатні мухи живуть і розмножуються протягом всього року. Ну і що цікавенького про мух знають діти, дізнаєтесь за мить.
Мухи вони можуть кусатися і, і вони заводяться на їжу.
Мух — це такі существа, то що літають. І мухи — це є комар, муха, бджола, оса. Ну і ще є сонечко, це все комахи.
Мухи – це комашки. То вони бувають добрі і злі.
А які це добрі?
Добрі, які нікого не кусають, а погані – це які можуть когось вкусити.
Життя класна річ, як не крути, якщо поруч з тобою вірний друг. Тож цінуйте тих, хто з вами поруч. Бувайте!